Так, мої любі чарівні, вітаю. Давайте подивимося сьогодні таку тему: новий чоловік, який йде в ваше життя. Подивимось, в яких ви зараз енергіях, що притягуєте, в якому ви стані. І якщо вам резонує, імпонує, так, інтуїтивно ви відчуваєте, що це ваш розклад, то дивимось далі. Якщо ні, на себе не натягуйте лишнє чуже, просто ви не попали енергетично в цей розклад. Дивлюсь нового чоловіка, не старого, тому не будемо притягувати старі відносини. Ну, якщо вийде так, що він тут виходить десь, як так, це оновлений, так, ну вже подивимось. Так, в яких ви енергіях? Що я можу сказати? Втомилися дуже, так? Хочеться на відпочинок, хочеться вже якось через силу, може, багато працювали, багато енергії, ресурсу кудись вкладали. Зараз хочеться відпочити десь, просто, може, навіть вдома пару днів, навіть нікуди не їхати, ось просто лягти і таким мертвим грузом лежати, бо вже трошечки ви не в ресурсі, навіть дуже. І, можливо, якісь дуже такі у вас спогади, які вас змушують, знаєте, відкатуватись назад, і, ну, тобто такі погані спогади, які вам біль, так, доставляють. І це вас теж бентежить. Але у вас сили є і будуть на нові починання. Дійсно, вже якийсь план паралельно у вас є, ви вже працювали над своїм новим життям. Також дівчинка вже цей кораблик тримає, і вона готова йти далі. Добре, тоді подивимось, який же чоловік спішить в ваше життя. Може, нове знайомство, чи який буде так, такий не перший проходящий, а той, що буде з вами строїти відносини, що вам там доля, вищі сили хочуть підкинути, яку чарівну історію. Скажу так, чоловік буде дієвий, самодостатній, вже це видно по цій карті, і дуже швидко для когось це програється, а ну, хтось може навіть за кордону приїде людина, чи з іншого міста, знаєте, чи постійно водить автомобіль, кармічна людина для когось може бути, тому чекайте, буде дуже цікаво. Ну, давайте дивитись. Ну, по-перше, людина чуттєва, так? Він дійсно, може, ви йому сподобаєтесь зразу, так? Може, якось зачепите, от з цікавістю буде на вас дивитися, ви на нього, буде між вами якийсь такий конект, який, знаєте, такий емоційний, і ти розумієш, що тебе зачепила людина чимось, ви його зачепили, він вас зачепив, Такий буде приємний він, по-перше, приємний, так? Такий, знаєте, коли енергія приємна в людини, хочеться спілкуватися, приємно спілкуватись, приємно проводити час, може чай, каву якусь поп'єте. Для багатьох тут програється, що по роботі карта робоча, так, де ви будете, може, якийсь проект робити, з якимись людьми там новими спілкуватися. І десь ось так мені йде інформація з потоку, що через якихось знайомих колег ця людина притягнеться в ваше поле і буде з вами якісь паралельно вирішувати, може, робочі питання, може, якось косвенно навіть, так, знаєте, не прям так тет-а-тет, але все ж таки ви познайомитесь в цій сфері. Для багатьох тут може так програтися. Добре, і навіть дійсно може якийсь бранч, там чашка кави, чаю буде вас зближувати, так, там і познайомитись. Але дивіться, що прекрасного тут карта каже, десяточка кубків, карта, яка нам каже, що дійсно людина мріє про чуттєву емоційну пару, йому цього не вистачає, і який чоловік до вас притягнеться, який може вам дати ось таку родину, знаєте, це десятка кубків, дуже чарівна карта в Таро, вона така одна із самих прекрасних карт, є десяточка пентаклів, там туз кубків, так, туз пентаклів, але ця теж дуже приємна карта, вона взагалі каже про приємний ісход того, що вас очікує, тобто вас очікує злагода з цим чоловіком, добробут, ось навіть така пара, так, коли вони тримаються за ручки і дивляться в своє спільне майбутнє. Океан що нам каже? Про те, що це емоційна карта, про те, що у вас будуть емоції приємні обох наповнювати, і ви будете прям, знаєте, коли ви ось казалось б, начебто ви знали один одного усе життя, і це вам буде дуже імпонувати, і от прям ви притягнетесь один до одного в дуже-дуже такий важливий момент. Добре, що ще нам хочуть сказати карти цікавого про нього? Так, давайте подивимось. Ну що ж, знаєте, він теж пережив якийсь біль. От, по-перше, карти кажуть, що у вас в парі не буде ніяких більш обманів. Якщо у вас була якась трійка мечів, там, наприклад, коли ви страждали, вас там зрадили, чи обманули, чи якось кинули десь так, несправедливо з вами обійшлися, то ця людина, вона цього не терпить і не буде так сам він поступати, тому що він сам міг переживати в минулому такі речі, де його теж могли зрадити, обманути, якось з ним поступити так, де серце боліло, він теж це пережив, бо мечові карти, вони, знаєте, по накатаній. Йде трічка, потім, що в нас там, четвірка, п'ятірка, шістірка, так, коли людина вже сама з собою переборолася, вже шестірки мечів виходить з цього, так, поганого минулого в якесь світле майбутнє.
І через сімірочку мечів вона переступає через цей біль, все ж таки йде далі. І він це розуміє, тому в вашій парі такого не буде. І знову ж таки, прекрасна карта, вона вже вам випадала в ваших енергіях, так, перед цим. Вона каже про те, що у вас дійсно є можливість построїти спільне майбутнє, ось рука об руку, так, де ви будете йти разом, і у вас, знаєте, навіть ви будете спілкуватись один з одним на такій вашій мові, коли вам буде зрозуміло і без слів, чого ви один від одного очікуєте. І які би там не були перешкоди на шляху, дивіться, багато пташок, так, ми не бачимо, що це за пташки, ну, чайки там, звісно, але так, це буде, може, вас там десь, як би так, в парі, так, тормозити, ну, якісь є там причини завжди, коли є варіант, коли ви притираєтесь один до одного, тому подібне, так, придивляєтесь, але ви все це подолаєте, дійсно зможете йти з ним в своє майбутнє разом. І що ще? Скажу так, що це вам дасть, ось, знаєте, ту родину, яку от багато хто з дівчат могли мріяти в дитинстві. Ось віднести вас в ті спогади, коли ви хотіли сім'ю, діток, начебто все добре. І отут така доросла жінка дивиться на себе малу, так, і тут начебто все добре, легкість. Да? Що в нас таке кулі? Кулі – це легкість, це така дитяча історія, коли нам добре, ми такі веселі, ми ні за що не переживаємо, не відповідаємо в дитинстві. І ось ви на себе так дивитесь сумом, ну, хотілося би так. І знаєте, в цій парі вашій, а для когось в родині вже, якщо ви зможете з ним так ці відносини потім втримати і построїти так, так як раніше у вас були минулі, і не в нього, а на своїх помилках навчитися і йти в нове світле майбутнє, тому що у обох у вас тут був біль минулого і є такий, знаєте, досвід не дуже приємний, м'яко кажучи, то ви зможете дійсно відчути цю легкість в собі і будуть вам такі навіть поринете в такі спогади дитинства, де вам було дуже приємно, і ви розумієте, що так воно того вартувало. Що ще скажуть карти? Що ви з ним не будете що ви з ним, точніше, будете жити в достатку, так? Це, і він буде вас дуже цінити, ви будете йому дуже подобатись як жінка, як людина в першу чергу, так? І ви теж собі така, знаєте, на умі, знаєте собі ціну вже. Може, колись з цим були у вас проблеми, не всіх, дівчатка, ну, не забуваємо, розклад спільний, так? Якщо хочете більш вашу 100% точну інформацію, то краще це мені в індивідуальне звертатися порядку.
І ми з вами подивимось любі ваші питання, ваш шлях, що ви хочете. Ось, а тут не забуваємо розклад спільний, і десь 80% може відрезонувати, щось може бути не ваше зовсім. Ось, тому, знаєте, так, карти кажуть, що ви будете жити в достатку, у вас все буде. Ось жінки така повна чаша фрукт, всього, так, і вона так сама розуміє, що в неї все добре. Подивіться, яка вона, так, хальона така, хочеться сказати. От, і якісь тяжби, от, головне, не взвалювайте на себе такий досвід минулого, де вам було погано, не треба дивитися, як було колись, розуміти, що це нові відносини, вони несуть вам нове, і ось ваш король Пентаклів виходить, і він вам каже про те, що все, що вас так тягнуло, так, от, начебто тут квіти, але ви так згорбились, і вам тяжко, дійсно, і ви ще хочете на себе взяти щось ще зверху, вже нести тяжко, але я беру, тому що треба. Більш за мене ніхто не візьме. От переставайте це робити в цих відносинах. Король Пентаклів – це людина, яка зможе вам дати достаток, може вам дати такий, знаєте, своє плече, мужське, сильне таке, і таку платформу, де ви зможете відчути в ньому опору і впевненість в завтрашньому дні з ним, що ви розумієте, що він просто так не зникне, просто так нічого не буде, що вас може там повернути в шок, в башню, так, по Таро, і різко все рухнути. Ні, він буде стабільно вас підтримувати і знімати з вас цей тягар в чоловічій своїй силі. Ось такий прекрасний розклад, дуже цікавий був сьогодні. Якщо вам цікаво, звертайтесь до мене в індивідуальному порядку і дивіться інші мої розклади за лайки. Дуже буду вдячна, мої любі.